Імперія Олександра Мамая тріщить по швам, один за одним сипляться чиновники та керівники комунальних підприємств, яких підозрюють у фінансових махінаціях. Нагадаємо, нещодавно було затримано на гарячому на отриманні хабаря директора підприємства «Полтавасервіс» Віктора Передрія. А прокуратура області днями оголосила підозру начальнику управління капітального будівництва міськвиконкому Володимиру Годні за фальшування документів. Вже й не згадуємо кримінальне провадження стосовно корупційних дій з боку самого міського голови Олександра Мамая. І ось наступна справа, що стосується сфери житлово-комунального господарства. Із тридцятого липня до двадцять третього вересня цього року Державна фінансова інспекція України в Полтавській області провела планову виїзну ревізію комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна організація номер два». Її результати засвідчили вагомі порушення.
За результатами цієї ревізії встановлено фінансових порушень, що призвели до збитків на загальну суму один мільйон п'ятсот двадцять дві тисячі гривень.
В ході дослідження спеціалісти дізналися, що комунальне підприємство ЖЕО номер два протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років уклав угоду із товариством «Санбюро Полтава» для виконання дератизації, тобто знищення гризунів та дезінсекції, заходів із винищення комах на площі понад шістнадцять мільйонів квадратних метрів. На оплату цих робіт ЖЕО номер два спрямувало майже два мільйони гривень. Втім, перевірка засвідчила, що робота «Санбюро Полтава» охопила тільки дві цілих чотири десятих мільйони квадратних метрів, розповідають фахівці. Тобто на знищенні щурів та комах, так би мовити, підприємство вкрало півтора мільйони гривень.
Різниця у вартості відповідно до укладених договорів склала цих півтора мільйона гривень. На даний час е, нами е, ну, проведена процедура узгодження змісту акту ревізії. Ми одержали заперечення, їх розглянули комісійно у відповідності з порядком, визначеним Державною фінансовою інспекцією України. І е, ці заперечення визнали як такі, що не обґрунтовані, оскільки їх зміст не відповідає змісту укладених договорів, а також е, актів на, на виконання роботи.
Матеріали ревізії найближчим часом передадуть правоохоронцям, розповідають в Державній фінансовій інспекції. Вони мають дослідити справу на предмет наявності кримінального правопорушення. Фактично, ці гроші було вкрадено, кошти, які всією громадою збираються у вигляді плати за комунальні послуги, розмір яких, нагадаємо, цього року зріс у Полтаві в кілька разів із подачі міського голови Олександра Мамая.